На Кагарличину знову надійшла сумна звістка. Захищаючи Україну від рашистських окупантів, пішов із життя житель міста Кагарлик, старший солдат Євгеній Іванченко. Його не стало двадцять четвертого вересня в місті Костянтинівка Донецької області. Герою було тридцять сім років. У Євгенія залишилася дружина та мати. Поховають Євгенія Іванченка в Кагарлику у четвер двадцять восьмого вересня. Попрощатися з героєм можна з одинадцятої години. Спочатку біля його будинку по вулиці Став'янка, вісімдесят чотири, а потім на кладовищі, яке знаходиться в районі вулиці Героїв Крут. першого жовтня цьогоріч в Україні відзначатимуть Міжнародний день людей похилого віку, започаткований у тисяча дев'ятсот дев'яностому році в Україні в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Цей день покликаний нагадати всім, що старість неминуча і що потрібно допомагати людям похилого віку почуватися комфортно, відчувати власну цінність. В нову дату першого жовтня відзначатиметься тепер День захисників і захисниць України. День захисників України був заснований у дві тисячі чотирнадцятому році. Свято прив'язали до християнського торжества Покрова Пресвятої Богородиці чотирнадцятого жовтня. Це свято дуже шанували запорізькі козаки. У дві тисячі двадцять третьому році День захисника України перенесли на перше жовтня, все через реформу церковного календаря. З першого вересня П Ц У переходить на новоюліанський церковний календар, в якому всі свята відзначаються на тринадцять днів раніше. Покрова Пресвятої Богородиці замість чотирнадцятого жовтня святкуватиметься першого жовтня. У нашій громаді урочистий захід до Дня захисника України пройде в п'ятницю двадцять дев'ятого вересня. Про це ми розповімо у випуску новин тижневик Кагарличина. А ще в п'ятницю вшановуватимуть бібліотекарів громади. У них професійне свято припадає на тридцяте вересня.
І в низці цих пам'ятних дат неодмінна багаторічна традиція відзначення професійного свята працівників освіти першої неділі жовтня. Ось так у ліцеї номер два імені Дашенка аж бігли на уроки учні на чолі зі своїми наставниками першого вересня. Пошанували двісті шістдесят вчителів і вихователів, які навчають дві тисячі сімсот п'ятдесят два учні ліцеїв і гімназій та шістсот вісімдесят дев'ять малюків у дитсадках і цього року. А на урочистому зібранні двадцять сьомого вересня було вручено сорок шість грамот із матеріальними винагородами. Чим прикметний нинішній навчальний рік, другий рік у час воєнного стану?
Кожен навчальний заклад наш зараз працює на вибраній собою платформі, своїй платформі. І зараз мене радує те, що всі заклади справляються. І я думаю, що до кінця вересня ми матимемо уже електронні щоденники і електронні журнали, там, де працюють, де буде працювати кожен педагогічний працівник і керівник закладу, де будуть вноситися і оцінки, і контрольні роботи, і вже додатково кожен батько може подивитися, яка успішність його, його дитини. Далі, друге, те, що ми знаємо, що зараз велика увага приділяється ментальному здоров'ю не тільки наших учнів і педагогічних працівників, а й всього населення громади. Тому хочу сказати, що ми попали в обласний проект «Безпека та ментальне здоров'я населення громади». Хочу, ну, де даже сказати спасибі нашим працівникам, нашим психологам, які працюють в цьому напрямку, нашому методисту, де будуть створюватися мобільні групи психологічної підтримки населення безпосередньо не тільки в нашій громаді, а ще в тринадцяти громадах області. І я хочу, що ми попали якраз із Київської області, ми також попали в цю освітню, в цей освітній проєкт.
Для діяльності у напрямку підтримки ментального здоров'я буде створено кілька мобільних груп, членів яких спеціально навчать. Попри загалом ясні обличчя наших дітей на шкільних лінійках, немало є категорій населення, які потребують фахової психологічної підтримки, і педагоги, і діти, і мами, чоловіки яких воюють або й загинули чи зникли безвісти. Цю тему будемо розвивати і далі. Надія Олексіївна звертається до колег-освітян нашої громади.
Низький уклін за вашу роботу, ту, яку ви виконуєте. Ну і, звісно, хочеться побажати вам, щоб ваші учні ходили до вас на уроки, слухали нові теми, любили ваші предмети, швидко засвоювали ці теми і відмінно справлялися із контрольними роботами. Тож хочеться побажати вам міцного здоров'я, щирої радості, безхмарних благословенних днів, творчої наснаги, нових педагогічних звершень заради рідного краю та незалежної України. Миру вам і до перемоги!
Хоч зараз ще тримаються погожі теплі дні, але все одно не слід забувати про зиму. Як підготувалися до нового опалювального сезону медамбулаторії та ФАПи сіл громади? Про це ми запитали директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Інну Карапіру.
До зими ми готові. Ті, що амбулаторії в нас на, на твердопаливному отопленні, ми завезли вже вугілля, завезли дрова, провірили котли. Ці котли вже готові на сто процентів. Ті, що в нас газові котли, то ще зараз ідуть повірки. Ну, я думаю, ми до першого жовтня цим вже справимося і будемо готові до, до отопленого сезону. По амбулаторіях ми порозвозили генератори, вдруг що, то лікар в амбулаторії зможе вести прийом. Так що генератори забезпечені і паливом, генератори стоять у нас в кожній амбулаторії.
На сторінці пам'яті згадаємо поета і художника Бориса Дегтярьова, який відійшов за вічну межу двадцять першого вересня напередодні свого вісімдесят дев'ятого дня народження. Народився митець у Зікрачах, де були витоки його багатогранного таланту. І хоч з тисяча дев'ятсот шістдесятого року після служби в армії жив у Ржищеві, та в Зікрачі линула його творча душа до земляків. Ось він з ними на фото у світлому капелюсі. У нашому архіві світлини маємо хіба що газетні, тож просимо вибачення за якість. При колишній районній газеті активно працювала літературна студія «Зорі Придніпров'я», активним членом якої був Борис Дегтярьов. Ось він на фото зі студійцем Віктором Заїкою. Сьогодні це Ржищівська літературна студія «Зорі Придніпров'я». Редакційний колектив сприймав Бориса Степановича як свого. От і на вісімдесятилітньому ювілеї газети «Вісник Кагарличчини» у дві тисячі десятому він у строю однодумців у світлому костюмі. Одна з останніх поетичних книжок, а їх видано шість, Бориса Дегтярьова «Вибране». Це можна назвати творчим підсумком непересічного поета. Не менш талановитим виявився Борис Степанович і на ниві художництва. Одна з його робіт «У морі житейськім», а загалом з-під його пензля вийшли понад чотириста картин. Зікрачі у зимовому сні. Лише кілька літ тому митець став членом спілки художників України. Мої друзі-літстудійці, міг би сказати Борис Степанович про побратимів на поетичній ниві. Вочевидь, аналогічно можна було б назвати цю непересічну особистість і в плані художництва. Бориса Степановича Дегтярьова поховали у Ржищеві, де він і прожив усе своє творче життя.
двадцять четвертого вересня футбольна команда дитячо-юнацька спортивна школа «Дружба» Кагарлик взяла участь у турнірі з міні-футболу серед дитячих команд дві тисячі шістнадцятого — сімнадцятого років народження. Юні футболісти з Кагарлика вибороли перше місце у боротьбі з іншими ровесниками з Києва, Житомира, Василькова, Броварів та інших міст України. Тренер наших футболістів Роман Свиріченко. Серед кращих гравців турніру його вихованка Іларія Трохименко. Принагідно скажемо, що перед цим дитячо-юнацька спортивна школа «Дружба», команда з Кагарлика, виборола друге місце на престижному всеукраїнському турнірі у Вінниці.